Родині не завжди комфортно, не завжди комфортно і не завжди зручно перебувати в гуртожитку. І один із варіантів – це створення в громаді фонду житла для проживання внутрішньо переміщених осіб. Є відповідна постанова чотириста дев'яносто п'ята, постанова Кабміну. Знайшли серед всіх квартир, які є відумерлою спадщиною. Розуміємо, що таке відумерла спадщина – це квартири, які залишились після е, людей похилого віку, які не дуже добре дбали про це приміщення. Ми отримали таку субвенцію наприкінці того року двадцять сім мільйонів гривень. Знайшли тридцять одну квартиру, яка фактично є комунальною, зробили ремонт. І от зараз найцікавіше, розуміємо, що запит величезний, потреба величезна. Але якщо ви відкриєте цю постанову чотириста дев'яносто п'яту, ви побачите, що там дуже чітко прописаний алгоритм і прописано, як визначати родини, я зауважу, не людей, а саме родини, які можуть отримати таке житло. В наших районних адміністраціях ще з дві тисячі чотирнадцятого року формувалися черги родин внутрішньо переміщених осіб, які потребують поліпшення житлових умов. От в Запоріжжі таких на чергах в районах сто тридцять дев'ять родин. І, відповідно, районні адміністрації будуть визначати до цієї постанови, яка родина має більше балів. Там прям прописано, до прикладу, родина, яка має троє дітей, це автоматично двадцять сім балів. Всі ці квартири ми включили в обмінний фонд, ми зробили тут ремонт за державні кошти, за субвенцію, підкреслюю. І зараз е, розподіляємо тільки кількість квартир на райони. До прикладу, в Дніпровському районі дві квартири, в Хортицькому районі сім квартир, в Вознесенівському районі чотири квартири рішенням виконавчого комітету. І вже на місцях районні адміністрації з залученням ради В П О, щоб все було прозоро, чітко, підзвітно, жодних зловживань, будуть визначати, які родини з тих, які стоять на обліку, отримують той чи інший об'єкт, залежно від соціального стану, кількості людей, кількості соціальних пільг, всього-всього.
Квартира перебувала в стані дев'яностих років і в неї не виконувалися ремонтні роботи, тому ми зробили повністю капітальний ремонт. Був повний демонтаж того, що є на стінах, замінена електрика, сантехніка, каналізація, напольне покриття, натяжні стелі зробили, нові вікна, тобто, ну, повністю капітальний ремонт приміщення.
Іде зараз робота, складений перелік необхідних меблів для кожної квартири. І, в принципі, Виконаний прорахунок вартості. Якщо навіть нам в найкоротший термін не вдасться отримати це з благодійних джерел, то буде проведена закупівля і ще буде меблювання. Це на рік двадцять шостий ми бачимо ще чотири такого плану квартири. Те, що вже в роботі, те, що ми вже плануємо робити. Ще є декілька а, приміщень, які по цій же програмі, але вони будуть прийти через реконструкцію, тобто формально це не житлові приміщення, це якісь диспетчерські або інші приміщення комунальних підприємств або установ.
Ці квартири не передаються у власність. Тобто це користування. Родина, заїжджаючи сюди, отримає ордер для того, щоб тут проживати, і платить за комунальні послуги, все як і ви у себе. Але, грубо кажучи, не сплачує оренду. Ну і в той же час не є власником, відповідно, не може розпоряджатися, продавати чи здавати в оренду, чи ще щось. Первинно цей договір на користування і на проживання, ордер, він видається на один рік. Цей момент і вся ця система – це не вирішення проблеми в цілому, тому що, звісно, тридцять одна квартира, сто п'ятдесят шість тисяч В П О точно не мечиться. Але це перший крок.